Я Світлана Іванцова, артистка Рівненського академічного обласного театру ляльок. В оновленій виставі «Лісова пісня» я буду втілювати образ лісової красуні Мавки. Цей образ для мене близьким став в процесі роботи, коли відчула ніжність, тендітність цієї героїні, і найбільше мені імпонує її віра в справжнє і вічне кохання. Тому запрошую вас до нас 30 січня о 18:00. Чекаємо вас і хочемо, щоб ви поринули з нами у цю прекрасну вічну історію від нашої Лесі Українки.